Мир Божий вам, брати та сестри. По правді, ця любов до нашого Господа, вона дає нам сили, вдохновіння. Много братів, сестер пішло у вічність ради того, що любили Господа і мали надію на вічне життя. Зачитаю один вірш, де записано до римлянам, в 16 розділі, 15 розділі. Нехай же Бог надії наповнить вас всякою радістю і миром у вірі, що ви силою Духа Святого збагатились надією. І сам я певний вас, браття, що ви і понині повні доброти, всякого пізнання можете наставляти один одного, але писав вам, браття, з деякою смілостю, почасти ніби для нагадування вам, за дану мені від Бога благодаті бути служителем Ісуса Христа у язичників і виконувати священнодійство благодаті Божій, щоб ця жертва язичників, освячена Духом Святим, була благоприятна Богові. І по правді в нашому житті ми в свій час, сказано було, почали перший раз називатися в Антіохії християни. Чому почалися називати християнами? Тому що вони послідували за Господом Ісусом Христом. І це звання християнина много принесло неудобств якби для тіла, але бачимо, воно принесло нам радість, принесло многим радість і утішення в дусі, тому що люди служили Господу, усовершалися, і на тому путі, брати і сестри, була радість не по наружі, а була радість внутрі, каже, вся слава дочері вона внутрі. І для цього сьогодні Бог робить свою працю і над нашими серцями, щоб все приношення язичка у нас, воно, і коли ми приходимо до нашого Господа, наше жертвоприношення, наше життя, воно було приятно нашому Господу. Як свій час Павло каже, от Бог мене поставив бути служителем, щоб принести, удосконалити язичників, і щоб ця жертва була приятна нашому Господу, де він і просить, часто просить молитися і за мене, тому що я буду йти в Єрусалим, і там мені треба, щоб я стикнувся з разними людьми, щоб мені то благовістя принести, розвістити, як должно. Благовістя о Ісусі, о прощенні, о милості, о новому житті, о житті святим і чистому, де напоминається Откровення, каже, святий да творить, освящається іще, праведний да творить правду іще, брати і сестри. І для цього нужна нам молитва, де сьогодні напоминаємо, взірцем є наш Господь Христос Ісус, де сказано, що ночі Він проводив у молитві на горі, а днем совершав свої труди і зцілення, врачування. Та сила, де величественна Отця, вона була проявлена в в Сині Ісусі, даби дати нам надію і уповання то живе на нашого Господа, де апостол Петро напоминає, що возродив нас до живого уповання, до наслідства нетлінного, чистого, невиїдаємого, хранящогося на небесах. Брати і сестри, якщо це маємо надію в нашому серці, то на цьому житті ми будемо мати свою позицію, позицію правди, позицію чистоти, позицію, брати і сестри, не безкомпромісну з гріхом, з неправдою. Для цього нас сьогодні покликав Господь, а для цього сьогодні робить свою працю Бог Духом Святим, де часто, брати і сестри, Бог нагадує отим принципам, що йдемо із суботи, із служіння в служіння, напоминаємо принципам Божим, і для цього ми усовершаємося при дії Духа Святого в нашому серці. І притом має велике облако свідків, де апостол Павел напоминає, маючи свідки, скинем себе всяке брем'я і запинаючи гріх, де він часто, брати і сестри, має десь влияння в окружаючих, може і в думку нашу приходить, де прошло служіння ми напоминали, брати і сестри, що от і це поле дії є наш разум, наше серце, де різні думки приходять, а з допомогою нашого Господа ми можемо їх удалити, а де? В молитві, брати і сестри, де часто Христос, Син Божий, молився, мужі Божі молилися. Бачимо, знаєте, є сила в молитві, де ти можеш черпати молитву, силу в молитві тільки, брати мої сестри. Бачимо, коли от церква прилежно молилася, Петро був закований в темниці, а церква прилежно молилася. Бачимо, як образець один за другого несли молитву, і бачимо, зробилося таке неможливо. Посилає Господь ангела, ангел освобождає Петра. І от коли він прийшов там в ту горницю, де церква прилежно молилася, вони не повірили тому, що Господь робив свою працю. І бачимо, много раз по силі молитви Бог робив свою працю, освобождав людей. Бачимо, коли всі час, читаючи книгу Маковійську, де люди вже були якби приречені на знищення, но бачимо, коли вже ті слони йшли, роз'ярені, щоб їх знищити, бив вопль до них, до неба. Вони молилися, оставляли глухих дітей, молилися перед Господом, і бачимо, ангели стали, защитили, було ізбавлення від Господа для цих людей. І неодноразово бачимо, брати і сестри, де молитва йде до Господа, і Бог чує молитви. Може, чоловік ближній не чує, не знає сусід твій, но знає Господь зов твоєї душі, зов твого серця, де ти несеш молитву до Господа, і Господь посилає. Знаєте, коли Анна також молилася, хотіла мати свого сина, і бачимо, вся жінка Фенана її часто удручала, но вона молилась до Господа, і Господь чув, і просив, і послав. І неодноразово, брати і сестри, бачимо, многі мужі несли один одного на руках молитви, де апостол Павло також напоминає до Галатів, каже, несіть бремена друг друга і таким образом виконайте закон Христов. Знаєте, ми часто бачимо недостатки друг друга і несемо цю інформацію, но не в то місто, де треба його нести. Ми можемо сказати сусідові, можемо сказати жінці, чоловікові, але не цей адрес, де нести ці недостатки наших ближніх, є адрес, брати і сестри, Там до престола благодаті, до нашого Господа, якщо ти несеш по адресу всю інформацію, то бачимо, Бог помагає і тобі в своєму житті, і тому, який несе трудності, має іспитання, іскушення в житті, Бог помагає йому, і таким образом ми несемо, ісповняємо закон Христов, де Христос свій час також Він багато носив бремена, тяжості людей. І в даний час, каже Христос, істину в скині, щоб ходатайствувати за святих. Брати і сестри, сьогодні ми несемо молитву до нашого Господа, Христос несе до свого Отця, і бачимо, є така і от закономірність помогти один одному, даби мати потіху. Знаєте, Павел пише до Коринфянам, каже, я хочу вам сказати, що ми будемо вашою радістю, а ви нашою радістю в день Господа Христа Ісуса. В чому, брати і сестри, ти будеш тішитися, ти будеш знати, ти молився за ту сестру, як часто брат Іван напоминає за брата Васю, каже, він вимолив свою сім'ю. Де, як, хто знав, Господь знав, коли ти несеш свою сім'ю, коли ти несеш своїх близьких, Бог записує в пам'яті книги, записує всяка молитва, всяке прошення, і по тих молитвах бачимо, Бог робить свою працю над нашими рідними, над нашими дітьми, над нашими родними, брати і сестри. Бачимо, яку силу має молитва, коли ти несеш до Господа по правді, брати і сестри, небо чує, Бог виконує просьби, які ти несеш до свого Господа в молитві. Знаєте, чоловік не знає, а знає Господь твої переживання. Як тот Ілля священик дивився на Анну, вона молиться, не чути голоса, вона шевелить устами, но каже, ти йди витрезися свого вина. А вона каже, я не така, як ти собі думаєш, я жінка, яка скорбить духом. Знаєте, і коли ти скорбящим духом несеш молитву перед Господа за всю ту ситуацію, яка може буває в твоїй сім'ї, в окруженні, в рідних, близьких, і Бог бачить твоє скорбяще серце, Він завжди почує, він не вийде на зустріч, брати і сестри, тому що Він Бог, який повний милосердя, благ і милосердя до нашого серця, да буде ім'я Господнє благословенне. Хотіли б, щоб ця надія умножалась в нашому серці, вона пребувала на нашого Господа, тому що перед Господом пишеться пам'ятна книга, і от ці всі прохання, знаєте, бачимо зараз отець віри Авраам, він ніс молитву за свою сім'ю, він ніс молитву в частності за сина, щоб бути наслідника, і бачимо, проходить багато років, багато часу проходить, вже може бути, казалося, вже тіряється та надія, но бачимо, Господь вірний в тих обіцяннях, які обіцяв, і от коли ті мужі прийшли, каже, на слідуючий год ми прийдемо до тебе, і у Сари буде син. Знаєте, вже люди, які вже в старості, які всі ці органи, які відповідають за те, щоб родити дітей, практично вже умертвіли. І Сара розсміялася, каже, цей, невже у Господа, яке є безсильне слово, що Господь обіцяв і не зробить, Господь обіцяв і зробить, коли все може бути і неважливо, а у Господа все можливо, Тому що наш Господь, Він діючий, Він живий, не золото, не серебро, не камінь. Наш Господь живий, який на небесах, який присутствує серед своєї церкви, даби оживляти, даби укріпляти. Ми сьогодні прийшли про нашого Господа, щоб, брати і сестри, получити що то до Господа, що то йому сказати, нести молитви подяки, хвали і просьби, брати і сестри, а для того, щоб наші руки були чисті, без гніва і сумніння. Каже, хто сумнівається, да не думає получити що-небудь від Господа. Він як морська хвиля, вона піднімається, опускає, коли чоловік сумнівається. Я думаю, ми сьогодні будемо без сумніву приходити до нашого Господа, щоб отримати від нас, від Господа милость і благословення, і отримати то відновлення в нашому серці, в нашому дусі, тому що є благо, коли Господь наповняє Духом Святим, каже, буду молитися Духом, буду молитися умом. Є така молитва, брати і сестри. До Юда призиває, а ви, возлюблені, научайтесь у молитві, моляться Духом Святим, сохраняйте себе у любві Божій. Брати і сестри, коли ти в молитві молишся Духом, сохраняйся в любові, всі скали, всі тверді розрушаються, тому що ти приходиш до Господа з любов'ю і з вірою, а Бог чує молитви і дає тобі поміч і укріплення на дорозі життя, де молишся за жінку, за чоловіка. Знаєте, де Павел напоминає таким кисті, каже, ти не знаєш ли, чоловік, не спасеш жінку, жінка, не знаєш ли, не спасеш чоловіка. Коли? Коли ти несеш молитву один рік, другий рік, ну може скоріше, но однако ти несеш молитву з вірою і бачимо, що процес він проходить, є оновлення, є освящення твоєї жінки, твого чоловіка, і процес там у вічності ти будеш похвалою, і Господь скаже, твій чоловік, бач, скільки ніс молитву, і я почув і зробив працю над твоїм серцем, твоя жінка несла молитву за тебе, і бач, я учу молитву, ти будеш мати похвалу перед Господом там в небесах. Може, сьогодні тут хто не бачить, але там в небесах все записано, і буде похвала до Господа за твій труд, і буде нещетен труд наш перед Господом, брати і сестри, де ти несеш молитву, прохання, пост, брати і сестри. Я хочу розказати, брати, за нашого брата, який був, от сьогодні возили його, <clears throat> забрали в ТЦК, возили то в Чернігів, то туди, то сюди. Бачимо, вчора є інформація, його відпустили, знаєте, церква молилась, сім'я молилася, і відпустили, тому що так Господь розпорядився. У Господа є сила, слава йому, брати і сестри. Будемо довіряти нашому Господу, тому що його рука не сократилась, сила його не закінчилась, щоб спасати народ, який приходить і молити до Господа з вірою, брати і сестри. Будемо сьогодні склонятися за наших близьких, рідних, за наших дітей будемо нести молитву, щоб Божа премудрість вона управила кожним серцем і на спасіння совершала труди свої, а нашому Богу хай буде слава навіки. Амінь.